От і жовтень стоїть на порозі, розфарбовує гарно ліси. Щедра осінь давно у дорозі, і добра принесла, і краси. І красою нам очі милує, тішить серце рясні кольори, і врожаєм хорошим дивує, усміхається сонцем згори. Доброго дня, діти! Рада вас знову зустріти! Сьогодні ми поговоримо про ті дари природи, які люди вирощують у садах. Їх дуже багато, і всі ми їх любимо. Скажіть, а як же називаються плоди, що достигають у садках? Так, вірно, це фрукти. І восени ми збираємо щедрі врожаї яблук, груш, слив та винограду.
Наша осінь щедра, наша осінь мила, наша осінь щедро всіх нас пригостила. Грушечки медові, яблучка чудові, кавуни рябенькі, дині золотенькі. Наша осінь світить, наша осінь гріє, наша осінь щедро пригощати вміє. Грушечки медові, яблучка чудові, кавуни рябенькі, дині золотенькі. Грушечки медові, яблучка чудові, кавуни рябенькі, дині золотенькі.
Восени врожай збирають на городах і в садках, груші, яблука звисають на тоненьких гілочках. Тож давайте вивчимо веселу та радісну пісню про урожай.
Як же нам та й не радіти, як не веселитись, урожай у нас хороший, любо подивитись. Ой, дана, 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 любо подивитись. Ой, дана, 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 любо подивитись. Врожаїв таких багатих в світі не бувало, а тому в містах і селах жити краще стало. Ой, дана, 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 жити краще стало. Ой, дана, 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 жити краще стало. Подивлюся навкруги, поле колоситься, урожай наш урожай, золота пшениця. Ой, дана, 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 золота пшениця. Ой, дана, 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 золота пшениця.
А зараз трішечки порухатись вас запрошують мультяшні фрукти.
Молодці! А тепер сідайте зручненько та послухайте казочку про три чарівні яблучка. Ця казочка допоможе нам пригадати настрої в музиці. Будьте уважними та відповідайте на запитання.
Біля одного чарівного лісу на галявині росло три яблуньки. Одного ранку на кожній з яблуньок виросли яблучка. На одній зелені, на другій жовті яблучка, а на третій яблуньці виросли червоні яблучка. Усі яблучка мали різний смак та були чарівними. Зелені яблучка були дуже кислими, і той, хто з'їдав таке яблучко, ставав дуже-дуже сумним. Жовті яблучка мали дуже ніжний смак, трішечки кисленькі, трішечки солоденькі, і той, хто з'їдав таке яблучко, ставав дуже спокійним. А червоні яблучка були такі солоденькі, що той, хто з'їдав таке яблучко, ставав дуже веселим та радісним.
Одного разу на галявину з чарівними яблуньками прибіг маленький зайчик. Він втік від своєї матусі і тепер весело стрибав по галявині. Зайчик побачив яблучка на яблуньках та з'їв одне яблучко. І в ту ж мить його веселий настрій зовсім змінився. Малята, скажіть, яке яблучко з'їв зайчик? Зелене, сумне, жовте, спокійне чи червоне, веселе? Якою стала музика? Так, зайчик з'їв зелене, сумне яблучко. Музика стала дуже сумною. Зайчик засумував за своєю матусею та швиденько побіг додому. А в цей час на галявину прибіг сірий вовк, дуже голодний та сумний. Вовк теж побачив яблучка на яблуньках та з'їв одно. І в той же час його настрій зовсім змінився. Малята, скажіть, яке яблучко з'їв вовк? Зелене сумне, жовте спокійне чи червоне веселе? Якою стала музика?
Так, молодці, ви вгадали. Вовк з'їв веселе червоне яблучко, адже музика стала дуже веселою. Вовк почав танцювати, а потім побіг до своїх друзів, щоб танцювати весело-весело разом з ними. Після вовка на галявині з'явився великий та грізний ведмідь. Він був дуже розлючений та злий, адже його вкусила за ніс маленька бджілка. Ведмідь теж побачив яблуньки з яблучками та з'їв одне чарівне яблучко. І в той же час його настрій зовсім змінився. Малята, скажіть, яке яблучко з'їв ведмідь? Зелене, сумне, жовте, спокійне чи червоне, веселе? Якою стала музика? Так, молодці, ви вгадали. Ведмідь з'їв жовте, спокійне яблучко, бо музика стала ніжною, спокійною. Ведмідь заспокоївся та солодко задрімав. Ще довгий-довгий час три яблуньки дарували усім звірятам чарівного лісу свої смачні яблучка та змінювали їх настрій. А наша казочка про три чарівних яблучка підійшла до кінця.
Ось і добігло кінця наше музичне заняття. Я вам бажаю мирного неба та гарного настрою.